І так, у нас з вами нова тема – це формула коренів квадратного рівняння. Давайте з вами пригадаємо, яке означення квадратного рівняння, чому на коефіцієнт А накладається додаткова умова, чи можуть коефіцієнти b і c дорівнювати нулю, і як такі рівняння, коли коефіцієнти b і c дорівнюють нулю, називаються. Перше – це означення. У нас з вами квадратне рівняння – це рівняння вигляду ax квадрат додати bx додати c дорівнює нулю, де а, b, c – це деякі числа, наші коефіцієнти, х – це змінна і а не дорівнює нулю. Чому на коефіцієнт а накладається додаткова умова? У нас з вами а не може дорівнювати нулю, бо якщо а буде дорівнювати нулю, це вже буде не квадратне рівняння, а буде лінійне рівняння вигляду bx додати c дорівнює нуль. Чи можуть коефіцієнти b і c дорівнювати нулю? Так, вони можуть дорівнювати нулю, і то будуть у нас з вами неповні квадратні рівняння, які ми з вами розглядали на минулому уроці. Як такі рівняння називаються, тільки що відповіла неповні квадратні рівняння. Сьогодні ми згадаємо з вами, перейдемо з вами до теми вивчення вже, як розв'язувати квадратні рівняння, повні квадратні рівняння, але перед цим повторимо, як знаходити коефіцієнти. І так, давайте з вами знайдемо коефіцієнти даного квадратного рівняння три ікс квадрат додати чотири ікс відняти п'ять дорівнює нуль. Для початку давайте пригадаємо, що квадратне рівняння має вигляд ax квадрат додати bx додати c дорівнює нуль. Пригадаємо, що коефіцієнт а – це число, яке множиться на х квадрат. Коефіцієнт b – це число, яке множиться на х. І коефіцієнт c – це число без наших змінних. Перейдемо тепер з вами до нашого рівняння. три ікс квадрат додати чотири ікс відняти п'ять дорівнює нуль. У нас з вами тут коефіцієнт а є саме трійка, бо у нас три множиться на х квадрат. Тому а у нас три. Коефіцієнт b у нас множиться на х, це у нас число чотири, а коефіцієнт c – це число без іксів, у нас тут з вами число мінус п'ять. Тепер давайте з вами спробуємо зробити ось таке квадратне рівняння. п'ять відняти чотири ікс дорівнює х квадрат. Зверніть увагу, якщо подивитися, що таке квадратне рівняння, це рівняння вигляду ax квадрат додати bx додати c дорівнює нулю. Для того, щоб з даного рівняння зробити квадратне рівняння в загальному вигляді, нам треба х квадрат перенести через знак дорівнює. І тоді в нас з вами буде п'ять відняти чотири ікс відняти х квадрат дорівнює нуль. І знову ж таки виносимо з вами коефіцієнти. При х квадрат у нас тут мінус, немає числа. Але х квадратів у нас тут один. Тому у нас з вами а дорівнює мінус один. B – це число при х, це у нас з вами мінус чотири. І це у нас число без іксів, це у нас з вами п'ять. Пригадали? Давайте спробуємо ще одне. три ікс додати х квадрат відняти п'ять дорівнює нуль. Тут дивимося, шукаємо очима. Для того, щоб знайти а, нам треба побачити х квадрат, дізнатися, яке там стоїть число при ньому. Числа немає, отже, там одиничка. З плюсом одиничка чи з мінусом? У нас знак плюс, отже, плюс один, або просто один. Далі нам треба з вами дізнатися b. B стоїть при іксові. Тут число при іксові це у нас з вами трійка, тому ставимо три. І далі число c. Число c – це число без іксів. І так, у нас є таке число мінус п'ять, тому це дорівнює мінус п'ять. Пригадали? То рушаємо далі.
Першою з формул, з якою ми з вами познайомимося, це універсальна формула. Вона використовується для будь-якого квадратного рівняння. Це розв'язування квадратного рівняння за допомогою формули дискримінанта. І так, нам з вами дано квадратне рівняння вигляду ax квадрат додати px додати c дорівнює нуль. Ми з вами що знаємо от з самого початку? Це коефіцієнти. Ми з вами знаємо а, b і c. І в нас наступний крок, який є, це знання формули. Формула дискримінанту вона називається. Вона виглядає наступним чином. D дорівнює b квадрат відняти чотири а c. Де у нас з вами b, a і c – це наші коефіцієнти нашого рівняння. Тобто вони нам відомі. І коли ми вже з вами знайшли дискримінант, обчислили, якому число воно може дорівнювати, то в нас є три випадки. Може бути таке, що дискримінант може бути більше нуля, число більше нуля, дискримінант може дорівнювати нулю, і дискримінант може бути меншим нуля. От якщо у нас є один із цих випадків, то ми слідуємо за одним із цих. Наприклад, якщо у нас з вами дискримінант більше нуля, то в нас існує два корені рівняння ікс один і ікс два, де ікс один дорівнює мінус b додати корінь із d, це в чисельнику, а знизу ділене на два а. ікс два такий самий, тільки відмінність між ікс один, що тут був в ікс один плюс корінь із d, а в ікс два у нас буде мінус корінь із d. Якщо у нас з вами дискримінант дорівнює нулю, то в нас лише існує один корінь рівняння, і це х дорівнює мінус b ділене на два а. Зверніть увагу, чим, в чому відмінність між цими двома розв'язками і цим одним. Тут лише немає додати або відняти корінь із d. Бо якщо у нас дискримінант дорівнює нулю, корінь із нуля у нас з вами нуль. І таким чином він зникає. Тобто можна сказати, що це теж сама формула, що одна з цих при дискримінанті дорівнює нулю. Якщо дискримінант не, не дорівнює нулю і не більше від нуля, тобто він менше нуля, то у нас з вами немає коренів. І ми будемо з вами записувати, наприклад, х належить пустій множині. Або будемо записувати х належить, не належить нашим дійсним числам. Зверніть увагу, немає коренів, це не, це не означає, що взагалі ніяких коренів, жодних немає. Немає коренів в множині дійсних чисел. Тому що після множини дійсних чисел є множина комплексних чисел. Вона в шкільній програмі не вивчається, вона вивчається далі в вищій математиці, але тоді корені є. В наших дійсних числах, які вивчаються в шкільній математиці, у нас коренів немає. Давайте перейдемо з вами до прикладів. Перший наш з вами приклад два ікс квадрат додати три ікс додати один дорівнює нуль. Спочатку ми з вами визначаємо коефіцієнти даного квадратного рівняння. Тобто ми з вами знаходимо, чому дорівнює у нас з вами а, чому дорівнює b, чому дорівнює c. В даному квадратному рівнянні а дорівнює два, b дорівнює три і c дорівнює одиниці. Далі ми з вами записуємо формулу дискримінанта. D дорівнює, у нас з вами дискримінант дорівнює b квадрат відняти чотири помножити на а помножити на c. Дорівнює. Замість b підставляємо три. У нас b дорівнює три. Отже, буде три в квадраті, відняти чотири, помножити на а, а у нас з вами дорівнює двійці, помножити на c, помножити на один, дорівнює. три в квадраті у нас з вами дев'ять, відняти чотири помножити на два і помножити на один буде вісім.
Дорівнює дев'ять відняти вісім дорівнює одиниці. один у нас більше нуля. Далі я рекомендую, після того, як знайшли з вами дискримінант, звертаємось з вами до нашої формули. У нас з вами дискримінант більше нуля, отже, у нас буде два розв'язки ікс один і ікс два. І тут у нас корінь із d. Я вам рекомендую одразу знаходити, чому дорівнює корінь із дискримінанта вашого. Тобто у вас корінь із дискримінанта дорівнює корінь, замість d у вас вже одиничка, тому корінь із одного це дорівнює один. Далі дискримінант більше нуля, у нас з вами два корені, ікс один, записуємо з вами формулу, дорівнює мінус b в чисельнику поділ... додати корінь із d і поділити це все на два а. Дорівнює. Якщо у вас b дорівнювало просто трійці, то мінус b буде дорівнювати числу b з протилежним знаком. B дорівнює три, мінус b, мінус три. Додати корінь із d ми вже з вами знайшли, дорівнює одиниці. Ділимо на два, множимо на наше а. А у нас з вами дорівнює два, два множимо на два. Мінус три додати один буде мінус два, два помножити на два буде чотири, мінус два поділити на чотири, мінус одна друга можна скоротити на два. Тепер шукаємо з вами ікс два. ікс два дорівнює майже те ж саме, але мінус корінь із d. Поділити на два а. В якому місці писати плюс, а в якому місці немає різниці. Дорівнює ті ж самі числа, знову ж таки, тільки в нас буде з вами мінус один. Тобто мінус три, мінус один поділити на два помножити на два. Дорівнює мінус чотири поділити на чотири і буде дорівнювати мінус один. Вся відповідь. У нас з вами ікс один дорівнює мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих, а ікс два дорівнює мінус один. Ось таке рівняння. Перейдемо до другого рівняння. дев'ять ікс квадрат відняти шість ікс додати один дорівнює нуль. Знову ж таки, в першу чергу визначаємо з вами коефіцієнти. А у нас з вами дорівнює дев'ять, b дорівнює мінус шість, c дорівнює одиниці. Далі формула дискримінанта. Дискримінанта дорівнює формула b квадрат відняти чотири а c. Підставляємо. Замість b у нас мінус шість, так як у нас b дорівнює мінус шість і воно повинно бути в квадраті, то ми мінус шість беремо в дужки. Відняти чотири помножити на дев'ять і помножити на одиничку. Мінус шість в квадраті дасть нам тридцять шість, відняти чотири на дев'ять – тридцять шість, на один – тридцять шість, тридцять шість дорівнює нуль. Якщо ми подивимося, дискримінант дорівнює нулю, то у нас лише один наш розв'язок даної нерівності х дорівнює мінус b поділити на два а. Тому ми з вами, переходячи на наше рівняння, пишемо, ну, х дорівнює мінус b поділити на два а. Дорівнює мінус b. Якщо у нас b дорівнює мінус шість, то мінус b без протилежним знаком буде плюс шість або просто шість. шість поділити на два помножити на дев'ять. два на дев'ять – вісімнадцять, отже буде шість вісімнадцятих, або скоротивши на шість, отримаємо одну третю. Відповідь.
Х дорівнює одна третя. Переходимо до наступного рівняння. Наступне рівняння х квадрат додати, вибачаюсь, наступне рівняння х квадрат відняти два х додати сім дорівнює нуль. Знову ж таки, виписуємо з вами, чому дорівнює а, b і c, тобто коефіцієнти нашого рівняння. А дорівнює один, b дорівнює мінус два, c дорівнює сім. Далі виписуємо з вами формулу дискримінанта. Ми поки з вами вчимо її, тому ми будемо постійно її писати. B квадрат відняти чотири а c дорівнює. Знову ж таки, b дорівнює у нас мінус два, тому беремо його дужки. Мінус два в квадраті відняти чотири помножити на один помножити на сім. Мінус два в квадраті – це мінус два помножити на мінус два, дасть нам чотири. Далі мінус чотири на один і на сім – двадцять вісім. чотири відняти двадцять вісім буде мінус двадцять чотири. Мінус двадцять чотири. Так як у нас з вами дискримінант менше нуля, то в нас, значить, розв'язків немає. І можемо писати з вами відповідь х належить пустій множині. Або можемо написати х не належить R. Або можемо записати розв'язків немає. Я сподіваюся, вам це було до снаги. Ви все зрозуміли. Гарного вам дня, бережіть себе і до побачення.